десятого лютого пам'ять преподобному Єфрему Сиріну. Преподобний Єфрем Сирін – вчитель покаяння, народився з початку четвертого століття у місті Низибії, Месопотамія, у християнській сім'ї. Його батьки виховували у благочесті, але з дитинства він був не дуже слухняним характером, часто сварився. І ось не дуже до промисла Божого долучався. Але сталося так, що одного разу його несправедливо звинуватили у кражі овець і посадили в темницю, де у вісні він почув голос, який закликав його до покаяння і виправлення свого життя. Далі він був випущений з темниці, але в душі поселилося глибоке покаяння. Він став отшельником. Серед відшельників були такі аскети християнства, як епископ Низибійської церкви святий Іаков. Преподобний Єфрем був одним із його учнів. Під благодійним його вихованням святителя преподобний Єфрем стяжав християнську кротость, смиріння, покірність і промислу Божому віддався до остатку. Він дав йому сили переносити усі тяготи життя. Святитель Яков знав його та цінів як свого учня і направляв на благо церкви. Давав йому такі завдання, щоб він читав проповіді, навчав дітей, взяв його із собою на перший Вселенський собор в Никії, триста двадцять п'ятий рік. Преподобний Єфрем в чотирнадцять років був у послушання у святителя Іакова до самої його кончини. Після взяття Низибії персами в триста шістдесят третьому році преподобний Єфрем покинув пустелю і поселився у монастирі близь міста Едеси.
Побачив багато великих подвижників, які своє життя віддали молитвам, псалмоспіву. Печери були їх єдиним пристанищем. Особливо зблизився він з подвижником Юліаном, котрий був одного покаяного духа, преподобний Єфрем, подвижническими своїми стараннями вивчав Слово Боже. Преподобний вчив всіх покаянню, вірі, благочистю, обличав аріанську єресь. А язичники, слухая проповіді преподобного, зверталися у християнство. Багато трудів у істолкуванні священного писання, пояснюванні п'ятикнижжя Мойсія, а також написано їм багато молитв, пісноспівів, якими досі є на богослужіннях, молитви до Пресвятої Троїці, Сину Божому, Пресвятої Богородиці, на двунадесяти Господніх праздники, Рождество Христове, Хрещення, Воскресіння, погребальні піснопіння, покаяна молитва Господи і Владика живота моєго читається Великим постом і призиває християн до духовного оновлення. Його творіння читаються у всіх церквах. І нині по уставу церкви його навчання положено читати у дні постів. Між пророками святий Давид, псалмопевець, між святими отцями церкви преподобний Єфрем Сирін, молитвенник. Зробили наставником іноків і помощником едеських пастирів. Преподобний Єфрем писав по-сирійськи, но його творіння були переведені на греческу, армянську, із греческого на латинський та слав'янські мови.
Якщо Син Божий в тебе, то царство Його в тебе, вот царство Боже, внутрі тебе, грішник. Вот багато пісень, багато чого наставлень до духовного життя людини, щоб очистити свій розум і побачити славу Божу, придати себе до спасіння. І ось сьогодні, десятого лютого, ми пам'ятаємо його молитви, його усі написані труди. І по промислу Божому ще не раз його чуємо на служіннях. І ось, коли він повертався у свою Едеську пустинь, то преподобний Єфрем думав закінчити своє життя у одино, у одинці. Але Бог ще раз призвав його на служіння ближнім. Всі, хто жив у Едесі, страдали тоді від наступившого голода. Сильним словом преподобний зробив так, що багаті стали допомагати бідним. І преподобний тоді уж повернувся у печеру, де й був до останніх днів свого життя. Він присвятив себе повністю молитві до Бога і спасінню людей від гріхів. Призивав: покаятися усіх, покайтеся, люди, покайтеся і поверніться до Бога. Спаси, Господи, слава Тобі, Боже, слава. Амінь, амінь, амінь.